Російська армія вночі вісімнадцятого лютого атакувала Одесу бойовими безпілотниками. Внаслідок цього знеструмлено котельні Південна-один та Південна-два. Без опалення станом на ранок дев'ятнадцятого лютого перебували майже п'ятсот житлових будинків, тринадцять дитячих садків, чотирнадцять шкіл та дев'ять медичних установ.
Просто катастрофічні руйнування, немає ні єдиного цілого вікна і всі двері. Вчора була можливість потрапити в будівлю. На жаль, також всі просто повилітали, бо ну, сумасшедша була хвиля ударна.
В результаті атаки травми отримали четверо людей. За словами жителів мікрорайону, цю ніч пам'ятатимуть як одну з найстрашніших за час повномасштабної війни.
Мимо меня просто пролетели стекла, сетки, окна вылетали. Состояние жуткое.
Заклади освіти, в яких відсутнє тепло та світло, не працюватимуть до покращення ситуації. На території мікрорайону розгорнули пункти обігріву та пункти незламності. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів внаслідок нічної атаки Росії на Одесу.